Всім привіт! Я авторка каналу Медитації українською і запрошую вас спробувати дуже просту, але дуже ефективну дихальну практику для заспокоєння. Ціла практика вийшла на канал сьогодні під назвою «Тотальне заспокоєння», тому запрошую до себе на канал. А якщо ви хочете трошки перезавантажитись, буквально хвилинку, то запрошую вас сісти зручно прямо зараз. Сідаємо зручно, ноги схрещені, або ж сядьте на свої п'ятки чи на стілець, стопи обіпріть на підлогу. Зробіть свій природній вдих і видих. Очі можна заплющити або ж залишити відкритими і розсіяним поглядом дивитися перед собою. Повільно скеруйте увагу в своє дихання. Відчуйте, як ви робите вдих і видих. Спробуйте сповільнити своє дихання. Зробити вдих і видих однаковим по тривалості. А зараз ми будемо робити вдих і видих на рахунок п'ять. Я буду рахувати, ви уважно слухайте мій голос. Зробіть звичайний вдих і видих. Робимо вдих через ніс один, два, три, чотири, п'ять. Видих через ніс або через рот. один, два, три, чотири, п'ять. Вдих через ніс. один, два, три, чотири, п'ять. Видих через ніс або через рот. один, два, три, чотири, п'ять. Вдих. один, два, три, чотири, п'ять. І видих. один, два, три, чотири, п'ять. Відпустіть своє дихання.
Відчуйте ефект від практики. А навіть якщо ви відчули маленьку, незначну зміну під час цієї практики, але вам стало легше, обов'язково подякуйте собі за практику, за те, що не полінувались, додивились це відео до кінця. А я дякую вам за те, що підтримуєте, ставите лайки, коментуєте. До нових зустрічей!